Знаєте, думалось так, як мав іншу проповідь проповідувати. Але е, сидиш, думаєш, думаєш, і таке, як то всередині, ну не це. Треба інше. І е, часом таке буває, часом таке буває. І воно часом Дух Господній підказує, що краще, або що людям більш треба. Я колись, так, коли йшов на зібрання, був менший, казав: Боже, якщо мені, коли в мене було якесь питання, казав: Боже, дай, щоб мені через проповідь була відповідь. От щоб я, в мене є питання, в мене, я не знаю тої відповіді, дай мені відповідь. Хай Бог поможе, може комусь буде потрібна ця проповідь. Я буду читати книга пророка Ісаї, це буде сорок дев'ятий розділ, п'ятнадцятий і шістнадцятий віршик. Чи ж жінка забуде своє немовля, щоб не пожаліти їй сина утроби своєї? Та коли б вони позабували, то я не забуду про тебе. Отож на долонях своїх тебе вирізбив я. Такі збудовуючи, підкріпляючи і лагідні слова нашого Господа Ісуса Христа. Слава Йому! Каже, що коли навіть жінка б забула своє немовля, ми можемо собі взагалі уявити, яка величезна материнська любов. Коли вона народжує дитинку, вона її пригортає до себе, вона її любить всім своїм серцем. Я думаю, мами мене поймуть. Вони знають, що це таке. Ми, чоловіки, може, навіть і близько не знаємо тої любові, яка, е, яку відчуває мати до своєї дитини. Але Господь каже, що навіть коли б мати забула своє немовля, то я не забуду про тебе. Яка велика любов Божа. Каже, на долонях своїх тебе вирізбив я. Що це означає? Коли учні Ісуса Христа були з Ним, і коли Він воскрес, і декілька учнів пішли в гроб, і вони все-таки повірили, що Ісус Христос воскрес, то Фома, він не повірив. Каже, я не повірю, поки не побачу ранів Ісуса Христа від цвяхів римських. І що сталося? Ісус Христос прийшов, каже, на, дивись, це і означає, на долонях своїх тебе вирізбив я. Є, є, є те, що через що Ісус Христос, через що ті рани сталися в Ісуса Христа, через нас. Якби не ми, там не було б тих ран. Але Ісус Христос ради нас, Він вирізбив на долонях своїх.
Я хочу навести такий приклад, коли диявол часом, часом любить збити людину з її напрямку. Або часом любить нав'язати людині таке, щоб людина втратила віру, або вона стала, е, такий стала депресія в неї, щоб вона сказала, що Бог мене не любить. Часом таке буває. І я хочу поділитися свої думки, які були в мене, коли сталася ця війна. І знаєте, що я думав, тако по-чесному? Я думав, що України нашої не буде. Бо, дивлячись на величезну державу Росія, я думав, але да, це ж яка крепка держава, все. Але дяка Богу, до сьогоднішнього дня Україна є і буде, слава йому. І так диявол мені нав'язував ті всякі думки. Слухайте, я, ну, чесно, я якось і, і руки опускалися, вроді молися, Боже, збережи. Ну, але так тяжко якось було. І диявол, головна суть його – збити людину з її шляху. Написано, він ходить, як рикаючий лев, шукаючи кого погубити. Він шукає людину, і коли людина допускає свої думки, те, ті думки диявола, то диявол так часом ранить крепко людину, що багато людей і падають, і відходять від Бога, і не можуть війти в ту обітовану землю, яку Бог їм пообіцяв. Пам'ятаєте, ізраїльський народ, коли виходив з Єгипту, вони виходили, і які чудеса супроводжували їхній виход. І далі, впродовж їхнього шляху, ми, читаючи, бачимо, що море розійшлося. Чесно, я тако собі думав, і наскільки б наша віра б зміцніла, коли б ми побачили, що море розійшлося. Правда чи ні? І навіть нам би хватило того, щоб стовп диму, який йшов перед ними вдень, і стовп з огня йшов перед ними вночі, він їх вів. Нам би теж того хватило. Ну як таке може бути? Огонь горить, стовп, і він не згасає, і він ще йде і веде людей. Манна падає, люди мають що їсти, мають воду, Бог веде, Божа сила сходить на табір ізраїльтян. Вони відчувають Божу силу, Божа присутність і Божа сила, вона є явна. Але коли приходять до тої обітованої землі, йдуть дванадцять розвідників дивитися на ту землю. І коли приходять, то тільки двох з них сказали, що ми війдемо. Це Ісус Навин і Халев. Останні ці десять так розвіяли чутки по ізраїльському табору, що всі сказали, ми не війдемо туди.
Чого ж не війдете? З вами Бог, гляньте назад, скільки всяких чуд з вами було. Не війдемо. Чого? Ну, бо там крепкі стіни, там велетні, там ми не зможемо їх подолати. З вами Бог, люди. Чого ви так, чого ви так сумніваєтесь? Але ми бачимо той плід того, що вони не повірили. сорок років ходять в пустині, і поки не вимерло оце покоління, яке казало, ми не війдемо, вони не війшли в обітовану землю. Тільки Ісус Навин і Халев, які казали, ми війдемо. І вони єдині з тих, які були з того покоління, які війшли в обітовану землю. Знаєте, хотілося б нам, щоб Бог дав ту крепшу віру, щоб Бог зміцнив її. Бо зараз, як в такий час, диявол дуже часто старається збити людину. І ми бачимо, як багато людей через цю війну, вони настільки зневірились, кажуть, де Бог? Чого Бога немає? Чого війна йде? Хіба не бачите, де Бог? Якби не Бог, та Україна вже не було б. А Бог явив таку величезну милість. Сьогодні сто п'ятдесят ракет випущено було разом всіх. А над нами милість Божа, вона велика. І ми є на цьому місці, слава Йому. Скільки милості Бог являє і береже, і устрояє наше життя. Знаєте, в мене були такі сумніви, коли я думав, Боже, де ж твоя рука? Дай мені побачити твою руку в своєму житті. Відкрий мені очі. І знаєте, що за тиждень часу в нас було три, три моменти, в які ми чуть не розбилися. І після третього моменту я почув такий конкретний голос. Невже ж ти не понімаєш, що моя милість є з тобою? І невже ж ти не розумієш, що моя рука, вона тебе охороняє? Знаєте, я в той момент заплакав і сидів і думав, Боже, ти є справді великий. Твоя милість, вона є над нами, слава Йому. Хай нам Бог поможе, щоб наша віра, вона з кожним днем, вона не тільки не то, що падала, а вона міцніла і зміцнювалась, і щоб ми не тільки самі могли спастися, а ще й оточуючих, підбодрюючи і казати їм, що все буде добре. Бог з нами, хто проти нас? Богу за все хай буде слава. Амінь.